Вітаю, 6 серпня. Ще у нас є тут таке питання, новина. Білорусь готується до введення воєнного стану. Вчора це сказали в новинах. Якийсь законопроект вже направили до Нижньої палати парламенту. В Білорусі пропонують можливість введення військового стану через війну Росії проти України. У Білорусі розглядають можливість. Ага, ну це ну тобто, ну давайте спитаємо. Дивіться, я кілька днів тому робила розклад стосовно наступу з Білорусі. Та там і Росія, ну цей кордон Чернігівщина, ось отут, де він і з Білорусі, тут є шматок і Росія, а там загроза є. Воно показує, колісниця, там була загроза. Так, давайте. Білорусь готується до введення військового стану, це правда? Чи готується Білорусь до введення військового стану? Це правда? Чи дійсно готується Білорусь до введення військового стану? Туз пентаклів. Ну, готуються, да, готуються. Повільно, але готуються. Підготовка ресурсів. Домовились про щось. Ну, мабуть, на лавочці де там був Лукашенко та Путін, на лавочці на огороді, там, де вони сиділи, мабуть, вони отоді домовились. Або Білорусь з Росією, або Лукашенка і синочка нема взагалі. Тут щось ще й потрібно, якийсь. Вони, дивіться, Росія хоче ще якийсь ресурс з Білорусі отжать. Показати світу, що вони готові до боротьби. Це зроблено і для України, і для Європи. Тепер давайте спитаємо, чи дійсно буде військовий стан в Білорусі? Чи дійсно введуть, оцього ще не вистачало, чи дійсно введуть військовий стан в Білорусі? Це знаєте, що буде? Це буде виглядати як просто захоплення Білорусі і влади. А пам'ятаєте, я дуже давно казала, хто дивився, що Білорусія наступна, туди зайдуть війська російські, нібито, а насправді це буде захоплення всієї території. Тому що Росії десь треба мати успіх. А вони ж люблять зайти, все, ми зайшли, здавайтесь. Може таке бути? Може. А чому б не може? Чи дійсно буде запроваджено військовий стан в Білорусі?
Чи дійсно буде запроваджено військовий стан в Білорусі? Страх, агресія, таємниця. Ну, поки що йде таємна робота. Таємна робота йде, домовленості є якісь, підготовка. Таємна робота, домовленості, підготовка до правосуддя. 100% ще не вирішили. Двійка пентаклів. А ну, я хочу спитати, чи дійсно Росія збирається захопити всю територію Білорусі? Чи дійсно Росія збирається захопити всю територію Білорусі? Чи дійсно Росія хоче захопити всю територію Білорусі? Помірність, важкість, плани, плани, знов таємниця, відлюдник і рішення, якесь таємне рішення, ілюзія роботи. Тобто це, що ми бачимо з вами, це все ілюзія роботи. Тут що, шість допомога, Росія. Росія повинна показати силу, вибір. Ну, я ж кажу, тут вибір, вибір. Або ти з нами, Лукашенко, або ти проти нас і тебе нема. Інший там, хтось буде інший сидіти. Вони хочуть витягнути ресурси з Білорусі, їм потрібен там якийсь ресурс. Людська сила. Людська сила і ресурс. Так, ну і наостанок, давайте спитаю. Чи буде наступ зі сторони Білорусі в найближчі кілька місяців? Давайте до кінця 2025 року. Чи буде наступ зі сторони Білорусі до кінця 2025 року на Україну? Чи буде наступ з території Білорусі на Україну до кінця 2025 року? Захист. Військовий захист. Ну, там є військовий захист. Вони це все прекрасно знають. Башня, башня, башня. Ну, з території Білорусі може бути якась башня, щось може летіти. Так, плани, хитрість, підготовка, вибір. 10 мечів. Бачите, дорога і 10 мечів. Агресія, дорога, 10 мечів. Навіть якщо вони, ну випадає дорога, але 10 мечів. І тоді теж падала дорога, і теж 10 мечів, чи башня, щось падало. Якщо вони і вирішать десь там піти, то відразу 10 мечів. Ну, показати агресію можуть, можуть. Але ще вибір і відлюдник. 100% нема прийняття рішення. Але плани є. Їхня дорога, якщо вони підуть, 10 мечів. На їхня агресія дорога закінчиться оцим. Ну, ось така відповідь.
Всі плани, майбутнє, смерть, страх. Ну, тобто, це ні до чого для них хорошого не призведе. А взагалі, давайте спитаємо, можливо, мене з Білорусі дивляться. Що чекає білорусів? Що чекає білорусів? Що чекає взагалі людей в Білорусі? Що чекає людей в Білорусі? Робота, таємниця. Йде таємна робота. Карта захисту, 9 монет і дорога, плани, домовленості, сонце. Я вам кажу, Росії треба десь брати ресурс, десь брати людей. І якщо буде військовий стан в Білорусі, то білоруси, готуйтеся, що вас можуть заграбастати і відправити, ну, ви зрозуміли, куди. Тут чітко. Ресурс відправити зрозуміло куди. Ну, в мене нема що сказати, ось тільки це.